Всем привет!
Всем привет! Ви на каналі Саша і Олеся!
Ви на каналі Саша і Олеся!
І сьогодні продовжуємо грати Roblox Parkour!
Це друга частина іменно ось цієї карти, там де вежі.
Вежі Milkshake.
Ми планували пройти тут загалом все, знаєте, але ми не впевнені в цьому.
Тут дуже багато карт і якби.
І, звичайно, я не знаю, що ми пройшли в одній частині тільки 4 карти.
Прикиньте, Бобо, і Бері, і Нуб, і Ананас ми програли.
І то я всі програла. Я не знаю, я думаю, ви пробачите, якщо я вже цю не буду проходити, бо я вже там і так, коротше, да.
Ананас. Хто не бачить, як ми її проходили, посилання знизу в описі, заходимо і дивимось.
Я там в кінці просто пала, ну, але це, я думаю, вже таке.
Да. Це не це важливе.
Зараз, а ну скільки тут їх загалом, до речі, раз, два, три, чотири.
Ну ти ще це ключова таке?
Ну, їх загалом тут 17 частин, якщо я по 4 тільки проходжу, чи я так мало проходжу.
Ого. Ну да. Ну да.
Ну, ладно, ми не знаємо.
Це ну да.
Ми, напевно, не будемо все, значить, проходити, але зараз у нас Коко мілкшейк, кокос.
Так. Какао кокосовий, так.
Так, поїхали.
Прикольно, такі біленькі все.
Ну, до речі, це вже класна карта.
Класненько. Угу.
Я постараюся... Ой, <laughs> ой. Кажу, тільки хотіла сказати, що я постараюсь швидше грати. Я постараюся, ну, не падати, як мінімум, знаєте.
Ну да.
І щоб пройти всі.
Але що ми будемо падати і починати з самого початку, щоб вас не напрягати цією зйомкою, ми будемо чуть-чуть пришвидшувати цей момент.
Да. Ну, я думаю, що просто можна зняти десь 4 частини з цієї карти. Ладно, більше трошки. Ну, коротше, я хочу вложитися в 4 частини, але... Така чуть-чуть, як бачите, проблемка. Ну, чуть-чуть, знаєте.
<laughs> Чуть-чуть я трохи.
Все, я настроїлась на гру. Давай.
Ні, ну ці кокоси ще не сильно мені нравиться ця карта.
Гра на мене не настроїлася, але головне, що настроїлася я на гру. Хоча б. Ой.
Ну да, ну щось не дуже видно.
Кажу ж, гра на мене настроїлася, тільки я на гру.
А, ну все, слава Богу.
Ну, давайте так.
<clears throat> Я надіюсь, вам пробіл не сильно чути. <laughs> Ну це не як раніше, як я чолкало, щолкало часто. Зараз вже нормально.
Ні, ну взагалі, я думаю, ми спочатку випустимо дві частинки, а вже потім, ну, побачимо.
Ну да.
Багато питань до мене.
Що?
Багато питань до мене, правда? Угу.
Ну, трохи є.
Через те я вам говорю, що випустимо ми дві частинки, а напевно остальні вже, якщо ви напишете в коментарях.
Да, якщо буде багато переглядів і лайків.
Якщо ви вже прям хочете, щоб я тут... Ну, бо знаєте, я ще це граю, і я розумію, що я зараз це не пройду.
<laughs> Ну да.
А потім шукати спеціально, то це вже якщо ви хочете.
Ну да. Ну будемо бачити, якщо буде час багато великий актив, багато переглядів, то ми знімемо продовження.
Ну так.
Опа. Вентилятори якісь невеличкі інтересні. Це желейки якісь.
Чи я не можу пригати тут?
Не знаю. А що ти пригати? Пригати на що?
Це як яйця якісь.
Ну, якісь, знаєш, якісь круглі такі якісь.
Так.
Пишіть в коментарях, хто любить кокос, кстати, тоже. Хто пробував? Ти пробував кокос?
Ну, звичайно. А ти ні?
У Баунті, Макс. <laughs> Та блін. Ну, в Баунті пробував, да. А я не пробував. Це не реклама, якщо що. Нам Баунті не платили гроші за рекламу.
На жаль.
На жаль.
Баунті, ми завжди готові.
А Баунті там ще нічого всегда. Популярні. Непопулярні нам не пишіть. Та тако.
Блін.
Та що? Це спіни різні.
Так, ура, ми пройшли.
Ура!
Слава Богу, ми пройшли. Так, давайте далі. Candy Milk. О, розовенька.
А, це ж ми. Да.
Що?
Та й де, ну.
А, ну ми похоже такого тоді.
Не це як леденці.
Да, оце от ми похоже проходили колись, типу, з леденцями, коротше.
Да.
Я теж помню.
Речі прикольно, ну. Не мона більше тобі.
Там.
Або вам моно, або не моно, але залагало.
Ну, як бачиш, може.
Я бачу, як можна, я бачу.
<laughs> Кажу, ну як бачиш, може. В смысле, чому це ж сюди воно? Ладно.
Якийсь бред. Розробочика мінус. Я завжди це кажу.
І так, все, ми вже, бачите, далі продвигаємося.
На здоров'я, весь вам мало на здоров'я. Блін.
Де воно взагалі?
Ну во, справа зверху. Біля чату. Бай зелененький. А, попало. Ну, зло появляється.
Саша! <laughs> Ну ти задовбав, ну це реально, це, ну бо ти показав мені, я подивилася і все.
А чого ти впала? Та чого ти не зупиняєшся грати, коли ти дивишся?
Все! Прискорка вже якась 10-й раз.
Да. Та то що за бред?
Коротше, ми вирішили не маятися з цією картою.
Це нормально. Все, всім хвилин.
Коротше, ми вирішили не маятися з цією картою, а перейти на лимон.
Тому ми переходимо. Да.
Бо просто, знаєте, ми граємо, ну, тупо ради удовольствия, коротше, просто пограти.
Ну і заради відео, і заради вас.
Ну, і, да, так що чому б нам просто не пропустити це, бо я його чогось не можу це пройти, коротше.
Тому. Такий просто бред. Тому переходимо для лимони.
Lemon milkshake.
Лимонний мілкшейк. Так. Це якесь морозиво.
Ну. Ні, це кекс.
Пишіть в коментарях, хто любить натуральне морозиво. Ну, хто обычно дуже любить, пишіть. <laughs> Вот, следующий такі страшні. Ну, не потрібно. <clears throat> Не впади хоч, ти винес. О, тільки піца.
Так, ну поки нормально проходжу.
А, це куски лимону. Вентилятор. Опа, оп, оп, оп. Ми тоді обходили ці лінії спеціально для будування. А значить, даже не дивишся, що ти просто так ідеш, ну вперед. Великий абис.
Може, лимон?
О, пригнути 1 метр. А тут що так спеціально це построєно, що ти, ну, якісь спеціальні моменти, що ти падала не на якусь частинку, що ти ніде не змогла застрягнути, що ти іменно на самий початок впав.
Чо, я ж застряла там чуть-чуть, не на сам.
Чуть-чуть. Ну да. Важка артилерія.
Короче, Сашка... <laughs> Короче, Саша вривається в ігру, і він проходить, бо я знову не можу пройти.
Ти лампу включила, що ти лампу включила? Що це? Тобі темно? Ще раз. Оце той самий момент. Ну все, грай далі ти. Так, це вже грає Олеся. Ура! Ми прийшли!
Ура, нарешті!
Ура! Отже. Ой, тебе включився режим, ти нормально? Класно? Можеш ти їм грати? Підходить тобі?
Ой, що це за режим?
Класний режим.
А що це за режим, до речі?
Це якщо ти нажимаєш Shift, то можна виключити, можна включити. Виключити, включити. Ой, залипання клавіш, я вибачаю.
Угу.
<laughs> Залипання клавіш.
Так, давайте такому.
А, получається.
Угу. Ну, ще дві десь можна пройти.
Угу.
Ну, коротше.
От ти така сильна, що дві. 10.
Так.
Ice cream. Морозиво.
Це як якісь камінці, конечно.
Точно. Це капелька розталого морозу. Таке гарне, таке. Прикольно, що таке, типу, фіолетове з білим гарно сочетається.
Ну.
Прикольно. Хто любить морозиво, пишіть коментарі, <laughs>
У нас все по стабільності.
Ну да.
Мені здається, що спочатку я ж, ну, якось норм грала. Ну, побачимо.
Ну, під кінець якось ще погіршилось.
Та.
Максимально. Skip stage, можна пропустити раунд. За робукси. А можна? Побачимо, що буде.
О, все, ми проходимо далі.
Ура! А, це було типа прикольно.
Та ладно, я пошутила. <laughs> Далі ми не переходимо. Все, мені не можна говорити. Я коли говорю, то я зразу програю.
Все. Мовчимо. 3-4.
Так ти можеш говорити.
А, ну ладно. Я можу говорити. Ні, зараз не
Саша!
<laughs> Я вибачаюсь. Так.
Я і так тут програю. Хоч би на це не Ура! Ми перейшли далі, привітайте нас.
Ура!
Не знаю, чи надовго, бо я зараз знову почну говорити і зараз знову програю.
Ну, ці качелі, причому ми проходили цю карту?
А ну, до речі.
Та, мабуть, будуть інакше
Ні, це вже були просто такі.
Просто більше розуму не хватає. Розробникам. Думати, що щось інтересно. Дивися. Завтра має бути жара. Неділя.
Та Саша, ну ти задовбав говорити. Бери проходь. Ну бо нащо ти зараз мені це розказуєш, що ми вже граємо?
Все, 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 все. А, ти на саме низ попала.
Ну прикольно. Зато ти зараз попадеш, бачу.
Та все нормально. Все супер. Все хорошо. Жизнь прекрасна. Не говори, не зважай на нього. Бачиш, як гарно проходить? Далі туди. Так?
Угу.
Боже, як ти проходив нас?
Це жесть. Це дуже тяжко. Ладно, це дуже тяжко. Ти була тут?
Бачите, ми вже продвигаємося далі. Саша вже взяв все в свої руки.
О, да. Так. Зараз просто зараз я можу впасти на саме низ і все, і все. І все, і пока. Я оп, і падаю. <laughs> Ура!
Скільки, скільки, скільки?
Отже. <clears throat>
А, ще один?
А, точно, да, що точно.
Давай.
Добре, так.
Так, зараз ми граємо вже останню цій частині, а далі частина тільки якщо ви напишете, а так ми поки знімати навіть не будемо.
Да, що буде писати, будете писати лайки, буде багато коментарів.
То тоді. О, до речі, ми закінчимо такі класні, типу, що рандом.
О, прикольне таке. Різнокольорова. Ну-ка.
Рандомний мілкшейк.
Прикольно.
Так, надіюсь, я быстренько цю пройду.
Ну да. Ну да, запам'ятайте її слова.
Не, ну.
То все покладено на тих лініях.
Угу.
Це я не знаю, чи добре.
Я точно не знаю, чи я вверх, чи я вниз спускаюсь. Та ні, вроді вверх.
Вроді да.
Да, по-любому вверх.
Ну да. Машина приїхала, якщо що. На білі штуки не можна. Тут не можна. Заліпання клавіш.
Що?
Заліпання клавіш. Ти часто дуже нажимала на пробіл.
Так, це сталося після того, як я ще на щось нажала тільки що случайно на оцю дивись.
Да.
Що це? Альф.
Ні, просто мало. Ну просто може ще.
Ну, може, совпадіння.
Може, ну да. Але нам даже табличка не висвітлилася, що типу залипання клавіш. Странно.
То ж кажу, може, таке все-таки частіше.
Може. Там просто такі звуки, яка залипання клавіш. Ну, не знаю. Хмари.
Ой, які хмаринки, до речі, такі гарні.
Ну, такі реалістичні. От якщо впасти, то не страшно.
Ну.
Бачиш, тут якось скатується. Акуратно. Ну, прикольна така карта.
Але, до речі, ми оцю от непогано я проходжу, бо я, ну, не впала так прям щось, щось таке.
Ну.
Один раз отут, і то ми тільки починали тут.
Ну да, тому взагалі не страшно.
Ну, але ми ще не прийшли до кінця, а хто зна, де я зараз впаду.
Ну да. О, зараз перший фінал. Фінал!
Саш, не говори лучше.
Добре, все, я мовчу.
Краще це не говори.
І ти так мовчиш трохи.
Угу.
Що то мені можна говорити, тобі треба мовчати. Бо ти ж граєш. Але бажано двом мовчати, тому все.
І ура!
Ура! Ми пройшли.
Ми пройшли з першого разу.
Але на цьому будемо закінчувати це відео. Тому ставте лайки.
Підписуйтесь на наш канал і якщо ви хочете ще далі от пройти, скільки там ще залишилося, 8 карт, до речі, да, то пишіть, і ми обов'язково пройдемо.
Саша Олеся. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Десь так, да. Пишіть в коментарях, ми обов'язково знімемо.
А на цьому ми закінчуємо відео.
Ставте лайки, кажу вам ще раз. І всім пока-пока!
Пока-пока!